Тут б'ється серце вільної країни, могили предків і дитинства край. Церковним дзвоном слава в небо лине, і нив родючих славиться врожай. Моє село, дитячих літ колиска, де річка Тупа в'ється між садів, обабіч мрії хат біленьких низка, гойдають води предків давній спів. Поміж горбів заплутані стежини, квітують ружі в кожному дворі, як спомин див замріяні жоржини, казки шепочуть на ніч дітворі. Біжать до річки із горбочка діти, червоні щічки, кіски золоті, а я не можу й досі зрозуміти, куди поділись дні щасливі ті. Минає час, і я доросла лину дорогою до рідного села, щоб пригорнути неньку й батьківщину, моє село квітуче Свидова.